Навіть сказав доброго вам футзального вечора. Танця. Він в грі, яка проходила у Броварах, отримав рикошет. М'яч залітає в ворота. Дивимось, кого ж покажуть. Одразу будуть пробиватися серія шестиметрових пенальті. Ну, тут можливість, який же непогана яка комбінація і рахунок. Непогана, як Карбула знайшов діагональною передачею Григорія Комара і нарешті пройшло. Тут піднімаються трибуни, лунають. Ну тут сьомий перевести гру бодай в серію шестиметрових ударів. Чабан у футзалі. І це дуже прикро, бо гравець дуже талановитий. А зараз контратака Авалону. І рахунок стає 4-1. Степаненко на 23-й хвилині робить рахунок 4-1. Хоча б серію шестиметрових ударів. Тут ще збільшується на один м'яч. Дмитро Баранник виграв боротьбу. М'яч. Передача, помилка Степаненко. І рахунок стає 6-1. 28 хвилина. Сергій Степаненко. І рахунок стає 6-2. Таки спрацювала гра 5 на 4. Ну, і знову контратака Поплєвичев. Ні, рятує. Ну, що він робить? Рахунок стає 7-2.
Так, виправили табло 3-7. 7-2 на користь. І рахунок 7-3. Сергій Шкрябець відігрує один м'яч на тій же самій 32-й хвилині. Побережник отримує жовту картку за неправильну заміну, і вона в нього червона. Ну, дуже високий пресинг HELPIX на своїй половині з м'ячем. Вийшов Богдан Кручик. Прудкий відбирає м'яч, Шевченко не забиває, і Поплєвічу м'яч так смачно прилетів на ногу, і з лівої він забиває восьмий м'яч на 37-й хвилині. 8-3. Два пенальті, 11 забитих м'ячів, і це, здається, ще не все. Шевченко забиває на 37-й хвилині дев'ятий м'яч. Відкриті ворота. Оформлює дубль. Ще й 10-й м'яч влітає. Тут помиляється Тимофій Шеремета і відбиває м'яч прямо на суперника.